Друзі, перші про головне поїхали. Станом на зараз внаслідок влучання ворожого шахеду у багатоповерховий житловий будинок у Сумах 4 людини загинули і 9 отримали внаслідок травми різного ступеня тяжкості. З них одна дитина. У той же час близько однієї години тому було знищено пускові установки шахедів в Брянській області. Та ліквідовано 5 пілотів, які запускали ці шахеди. Хлопці давно планували подібну операцію, але дісталися до нелюдів вдалося тільки сьогодні. Помста за Суми. Пілоти-інструктори кричали «Пощади». Втім, жалю до ДРГ до них не було. За кожного вбивцю мешканця Суми України. У Сумах близько опівночі 30 січня російський шахед влучив багатоповерхівку. Дві людини загинуло. Поранено 9 людей, серед яких дитина. Пошкоджено 9-поверховий житловий будинок, де тривають аварійно-пошукові роботи. У Сумах рятувальники дістали з-під завалів багатоповерхівки тіла чоловіка та жінки. Про це повідомили у ДСНС України. Пошуково-рятувальні роботи тривають. У мене якраз трикімнатна квартира на сьомому поверсі, на шостому поряду вилетіло, загуділо спалах, полетіли вікна, рами, все на мене полетіло трохи, побило ноги склом, бо я спав, а ноги відкриті були, розповів Микола Лазарович, місцевий житель. На дев'ятому поверсі ми живемо, ми всі спали, тільки почули вибух, вікна повилітали і двері вибралися через сходи з цього боку. Тільки вода лється, сказала Олена Дудка, місцева жителька. Коли я спав, я почув звук, та в мене перед очима все спалахнуло і був дуже сильний гуркіт, дуже злякався, страшно, поділився Матвій Трофімчук. У ДСНС з нашими хлопцями почали розчистку. Спочатку винесли дідуся і була дівчина, потім постраждала вона, в неї перелом бедра чи стегна і вся у крові. Ми її винесли до швидкої допомоги. Ще була жінка, але поверхи обвалилися, але з якого конкретно поверху ця сім'я не зрозуміло. А маму, що не знайшли, далі розбирають ДСНС, сказав Геннадій Ворона, волонтер загону швидкого реагування Червоного Хреста в Сумській області. Жінка висіла, її ногу прищемило, вона вниз головою висіла, пощастило, що придавило, і вона не впала. З хлопцями взяли тканину. Я зрозумів, що у чотирьох ми нічого не зробимо. Підбігли люди, мене знімали. Це дало змогу приготувати ноші. ДСНС почали з'їжджати. З другого поверху крикнули, що сюди потрібна допомога. Врятували дівчинку маленьку, сказав Даниїл Лиходій, представник громадської організації «Центурія». Ми живемо на сьомому поверсі, немає наших сватів, ми не знаємо, де вони є. Може, десь під завалами. Ми дивимося, не виносили. Син у Вінниці, не можемо йому додзвонитися. Вони удвох були. Каже, що у них повністю провалена квартира. А більше інформації ми не можемо дати ще. Розповіли місцеві та попросили не називати їх імен. Відомо про поранених людей, ведуться роботи. Також на другому поверсі залишилося дві людини. На жаль, це панельний будинок, і він повністю від місця удару склався. Все у садочку дев'ятому надають допомогу. Приїхав автобус електроавтотранса, і якщо людям потрібна допомога, їх будуть вивозити в гуртожиток навчального закладу. Також працюють працівники Сумської міської ради, які можуть розповісти, що робити, сказав ВО Сумського міського голови Артем Кобзар.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.